Привіт всім із Буковелю. Всі цей вайб, цей настрій Буковелю. Підйомник. Всі з лижами тут.
Вам по блокам стоїть, а то і зразу буде.
Це черга на підйом. Це черга. Класно.
Вон
Грибова хата в Буковелі. Щас зараз ближче піду. Атмосфера в Буковелі офігенна. А, машина вже на мене їде. А я все знімаю. Грибова хата відома. Гарно. Перший підйомник. О, дівчинка вже заїхала в сітку.
Я нічого не буду. Я нічого не надо. Сьогодні?
Показую вам Буковель 2026. 26 рік. Нумо їсти, нумо пити. Хто був в Буковелі, пишіть, де відпочивали. Не забудьте поставити вподобайку. Мені буде дуже приємно. Вам це нічого не вартує, а мені дуже приємно. Знімаю для вас таку красу. Банька на дровах. А є бажаючі. Ну, там якісь тепла водичка, банька на дровах. Карусельки, підйомники. Людей багато, машин багато, поки заїдеш. Гойдалки для дітей, для всіх розваг тут. Різні смаколики, ще ялиночка стоїть. Крамнички, каруселька. Це ще ялиночка стоїть. Підйомники.
Зараз трошки подивимося, що тут продають. Ну, все як завжди. Дивіться, грибочки 350, асорті. Асорті з грибочків. Ще карпатські чаї 80 гривень. Добрий день.
Я дивлюся, дівчинка відійшла.
Ага, ми подивитися тільки. Дякую. Магнітики по 50. Знову настоянки, як ми в Яремчі дивились. Горішки, хвойний мед, ялинка. Ялинка ще стоїть. Біля грибочки, сири, магнітики Буковель. Привіт із Буковелю. Ось такий хвойний мед. Він від кашлю дуже допомагає, 120 гривень. Брусниця 120. Шапці приміряю. Різні магнітики. Завжди ковбаси. Ось покажу. Ковбаси, які набори. Ось по 300 гривень, по 200. Ось яка нарізочка. Гарна, 400 гривень. Вже нарізався. Кераміка. Браслетик. Вже й можна розрахуватись через термінал.
Мерседес, Порш, БМВ.
Ой, тут така кількість різних ковбасок, нарізок, чай для імунітету, медовуха.
А чого тільки мені просила, щоб я поважала? Я пілку не можна камеру знімати.
На камеру не дозволили знімати. Ну нічого, ми в інших місцях подивимося. <clears throat> То воно майже однотипне. Тут все. Носочки по 120 гривень тепленькі. Сир, як завжди. Тут же магнітики по 100.
Ну, майже те саме. Вишиваночка, светрики, капці, хусточки. Шопінгу цьому нема кінця й краю. Дивіться, скільки. Але оце як клас. Різдвяні зірки. Це маленький магазин спа.
Що в Києві случилось?
Фотозона, дивіться, яка прикольна. З качелечками. Гойдалки. Атмосфера обалденна.
А мне мама скаже.
Мы там были, мы все видели.
Зараз подивимося. Фотозони. Дивіться, яке. Подивимося, тут трошки ціни. Ялинка ще стоїть. Тут її, мабуть, довго не прибирають. Хот-дог з баварською сосискою 195. Мангал меню. Ребра в медовому соусі 100 грам 195. Ялиночка. От, будь ласка, гарячі напої, холодні кава 75, еспресо, американо так само. Ну, як... О, глінтвейн. Оце. Так, глінтвейн 160 гривень. Це Буковель. Ялинка, дивіться. Ось такі картопля запечена. Ага. Гуцульські страви. Деруни 185, 200 грамів.
Шаурма 245, томатний сік 110, 200 грам. Бельгійські вафлі 170. Бачите, я вам зразу і ціни буду показувати. Ні, тут, звісно, чебуреки, бачите, які чебуреки. Великі. Це шопка. Ісус народився. Славімо Його. Дивіться, підписаний, попідписували. Що? Бєльці. Дивіться, попідписували, хто звідки. Бєльці, кохаю. Підписували. Одеса 226. Ужгород. Сміла. Бачите, всі попідписували. Всі тут шарик. Херсон. Херсон. Вознесенськ. Ось такий Буковель. Класно. Зараз подивимося, дивіться. Христос народився, славімо Його. Вже січень закінчується, ялинку, яка тут стоїть довго. Звісно ж, ці гірки. Дорожки розчищені. Ну, класно. Борщ в хлібі тут досить популярна страва. Чебуреки, які громадні. Чебуреки. Зараз подивимося, скільки вони коштують ці чебуреки. Чебурек 200, 230. Борщ у хлібі 220. Дивіться, який прикольний борщ. Добрий день. Ось такий борщик.
Грузинські хачапурі по-мігрельськи 180, 170. Пиріжки по 100 гривень. Ось дика вишня. Ми її вже куштували. Угорські солодощі. Настоянки, хреновуха. Банан в шоколаді. Картошка лач з корицею 140. Бургери, картопля фрі і, як завжди, п'яна вишня популярна. Ось. Атмосфера Буковель. Підписуйтесь, ставте вподобайки, якщо бажаєте. Мені буде дуже приємно. Я буду тут багато для вас знімати. Покажу вам всю тут атмосферу Буковеля. Привіт! Нумо їсти, нумо пити. Всі на гірках. Ресторан Білісо.
Да. Ты была в неделю надо забирать.